Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я християнин, читаю Святу книгу Євангелію. Слово Боже вчить людей, щоб вони молилися. Тому я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, які ходять до церкви, які рахують себе християнами, молитися за Україну. Просіть Бога милості, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог заступився і дарував мир, спокій Україні і народу України. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам радісну звістку, нагадати вам про того, хто нас так сильно полюбив, що віддав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти нас. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, щоб нас врятувати від гріхів, тому що ми є грішні, і по Божій справедливості всі люди заслуговують на покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І це не жарт, звідти немає вороття. Багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде до погибелі. Багато людей живуть так, ніби ніколи не помруть. Живуть так, ніби не буде ніколи Божого суду. Но прийде той день, коли Бог буде судити людей. І Біблія вчить, що людині потрібно покаятися для того, щоб не потрапити на суд і не бути засудженим. Потрібно покаятися і увірити в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Покаятись – це визнати себе грішним перед Богом, це признати себе грішним, попросити Бога прощення і відвернутися від злих діл, відвернутися від широкої дорогою і навернутися до Бога, до вузької дороги через Ісуса Христа, довіритися жертві Христа, тому що ніякими добрими справами чи великими грошима ніхто перед Богом не оправдається. Добро потрібно робити, робіть добро іншим людям, але воно не спасе нас. Тому добрі діла нас не врятують. Бог є суддя справедливий. Дорогі люди, єдиний шлях, єдиний вихід – це є Ісус Христос. Потрібна віра, потрібна жива віра, віра без діл мертва, потрібне покаяння, потрібна тільки віра в Господа Ісуса Христа, і спасіння буде. Дорогі люди, примиріться з Богом. Поки маємо час, поки наші серця б'ються, покайтеся у своїх гріхах, попросіть Бога прощення, відверніться від злих діл, вірте в Господа Ісуса Христа, довіртеся Богу, довіртеся Христу, прийміть дар спасіння, прийміть дар життя вічного і будете прощені. Бог любить нас, вірте в Нього, вірте в Христа і спасетеся. Читайте Біблію, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.